Германії, в Німеччині, у ансамблі групи військ. От. І коли ми виїжджали на пресофести, які тривали якраз травневими днями по всій Німеччині, усі хлопці брали з собою такі великі, як це правильно, кусачки, так, лещата, кусачки такі. Так? І коли закінчувався концерт, солдати завантажували апаратуру, а офіцери там трошечки з німцями пили. І от поки солдати завантажили апаратуру, у нас було 15 хвилин, щоб нас почали відправляти вже в ансамбль. І от за ці 15 хвилин оці чотири хлопця з Росії, вони встигали стирити, ну, бодай десяток роверів, велосипедів. Коли їх питали, навіщо ви все так робите, хлопці, навіщо? Ви ж їх не можете всім продати в Вюнсдорфі, де стояла наша частина. Каже, от розумієш, от чому вони так гарно живуть, а? От хоч трошечки досадити ж їм треба, а? Тому, коли росіяни кажуть, що Україна тирить у них газ, здається, що тут трошки не те, розумієте? Бо хтось інший його тирить, а кажуть на Україну. Ну, така російська ментальність, що поробиш. Так от, зрештою, ми зараз заспіваємо вам пісню з суворої українізації, яка називається «Руські тирять». Насправді, зараз, зараз, Орсоне, зараз. Насправді там інше слово звучить. Але ми будемо співати «Руські тирять». Діти з нами. Приготувалися, поїхали. Якось зранку, на світанку, зазирнув в сусідній сад. Там простий солдат Альоша тирить стиглий виноград. Я, жаліючись, промовив: що ж ти робиш, руський брат? А він каже, надо, бо діди пошлють наряд. Руські тирять, руські тирять все подряд, самі тирять, а на інших говорять. Руські тирять, а я не тирю, бо їх так пошлють наряд. Старший прапорщик на службі стирив зброї самосвал, з замполітом поділився, бо той його кришував. Замполіт купив машину і радіє, що не вор. П'яним ту машину розфігачив об забор. Руські тирять, руські тирять все подряд, самі тирять, а на інших говорять. Руські тирять, а я ж не тирю, бо їх так наряд.
Генерал, кремезний хлопець, не торгує аби чим. Він врагам продав ракету, і вона дестроїть дім. Ту ракету запустили по російським літакам. А народу кажуть, виноват во всем ислам. Русские тырять, русские тырять все подряд, сами тырять, а на інших говорять. Русские тырять, а як не тирить, то їх тогда. Русские тырять все подряд, сами тырять, а на інших говорять. Русские тырять, а як не тирить, то їх тогда. Дякуємо, Львів! Запрошуйте частіше.